Чай. Щорічно люди по всьому світу випивають його приблизно понад 300 мільярдів літрів. 1 мільярд випиваю, мабуть, я, тому що я головний фанат. Тому сьогодні я наче от в Діснейленді, бо приїхав на виробництво чаю, аби дізнатися, як же він виробляється в Україні. За мною.
Зустрічає мене співвласник чайної компанії Богдан Барабаш.
Вітаю вас. Хочу, щоб ви мені все показали. Як же виготовляється чай в Україні?
Будь-яке сучасне харчове виробництво починається з одягу.
Амуніція, коротше, мені потрібна, так? Да? Ну, ви давайте.
За правилами системи аналізу ризиків та контролю на виробництвах, або як його ще у світі називають ХАСП, кожен, хто потрапляє на будь-яке виробництво, має бути у санітарному одязі, без винятків.
Зря я наряжався оце.
Все, отак, волосся закрили все.
Все. НЛО. Де ми зараз?
Ну, зараз ми на складі сировини, і саме виробництво чаю починається із смачної сировини, яку ми завозимо з усього світу.
Приїздить вона в Україну, як правило, вже сертифікована та перевірена. І, як бачите, у таких гігантських мішках. Спробував підняти – <laughs> не вийшло.
Як зрозуміти, що сировина хороша і от хто її відбирає?
Ну, все починається з якісних плантацій, відповідно, які розташовані в горах, в тропічному кліматі. На схилах гір висота 500 до 1500 метрів. Такі от
Там, де кислороду вже все, да, нема.
Ну, на півтори ще є.
Це Індія, Китай, Тайвань, Шрі-Ланка, Японія, Кенія та Індонезія. Перед початком фасування чаю проходить процес підготовки сировини. Відбувається це ось так.
Ми повинні весь чай прогнати через автоматичні системи. Тут є магнітна установка, яка забезпечує прибирання металевих домішок. Є сито, яке прибирає якісь великі шматки, там, як на раптом щось потрапило.
Перевірений чай відправляють ось в такі велетенські баки.
То його так чик на другий поверх, і він вже там потрапляє безпосередньо на
На машини фасувальні, так?
Ого, а що це у вас за центрофуга така?
Робляться купажі на основі різних чаїв з різних країн походження. Додавання фруктів, ягід, квітів.
Цікавий факт. Якщо ви колись гадали, що чай у пакетиках відрізняється від листового, взагалі ні. Це вже просто діло естетичного смаку кожної людини.
Отже, я так розумію, що після всіх цих хитромудрих процесів тут же відбувається пакування. Це цей апарат.
Чай з другого поверху опускається в машину, відповідно, потрапляє в фільтр папір. Фільтр папір закривається. Тут на цьому колесі існує така швейна машинка, яка зашиває цей пакетик, пришиває до нього мотузочку і ярличок. І відповідно на цьому етапі вже сам пакетик запаковується в конверт. Ну і в кінці оця частина машини запасовує вже пакетики в коробку. В результаті ми отримаємо,
Чай, який вже скоро відправлять на полиці супермаркетів. Також Богдан Олегович додає.
ми поставляємо на фронт нашу продукцію, обрали дуже смачний купаж і, відповідно, поставляємо чай в такій зручній упаковці нашим бійцям в армію. На сьогоднішній день більше 20 мільйонів порцій чаю ми передали безкоштовно армії через волонтерів, через склади Міноборони. Ось такого смачного і зручного чаю.
Це, так я зрозумів, ваша окрема програма, яку ви придумали.
Так, ну я вважаю, що взагалі, якби, окрім того, що всі бізнеси України платять податки, платять зарплати людям, ми, крім того, що кожен з нас там щодня перераховує на дрони, на якісь автомобілі, я думаю, що бізнес, особливо виробництво, спокійно можуть передавати частину своєї продукції на фронт, вона там буде потрібна, та, що використовується там як їжа або в побуті.
Як ви вважаєте, чому робочий бізнес в Україні це от круто і він має бути от в наш час?
Ну, круто, тому що це робочі місця, перш за все. Дуже приємно розуміти, що декілька сот родин отримують сімейний, родинний бюджет саме з нашого підприємства. Дуже приємно на сьогоднішній день платити податки, тому що ми бачимо, що вони потрібні державі. Ну, зараз всі сили, скажімо так, направлені саме на це. Скільки ти заплатив податків, відповідно, стільки ти і український бізнесмен. Дуже хочеться, щоб на полицях наших магазинів було побільше українського продукту.
Ну, я сьогодні прям як в Діснейленді побував. Я дуже дякую вам за екскурсію, було дуже приємно з вами познайомитися.
Навзаєм. Навзаєм.